Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що брат Тайсона Ф'юрі, Шейн Ф'юрі, дав роз'яснення, чому їхній батько Джон Ф'юрі давав неправильні поради Тайсону під час бою з Олександром Усиком. Моя глибока істинна і чесна думка така: мій батько хоче кращого для свого сина. Що він мав зробити, коли на його очах мало не поклали сина спати? Мабуть, пройти йому через цей бій. До біса бокс, коли твій син може бути нокаутований і більше не прокинутися. Такий його менталітет, бо хоче кращого для своїх синів. Тому у такій ситуації можуть бути надані неправильні інструкції. Іноді це не те, що потрібно у певний момент. А промоутер британця Френк Уоррен сказав: Тайсон попрацює над своїми помилками. Він знає, що йому потрібно зробити. І якщо ви подивитеся на Тайсона в бою з Усиком, то кілька разів він дурів, чи не так? Він вставав на кінчики пальців, танцював, рухався, опускав руки. Ф'юрі робив це. Чесно кажучи, я б вважав за краще, що він так не чинив, але Тайсон робить це в боях. І я думаю, що наступний бій буде зовсім іншим. Я вважаю, що цей поєдинок буде інакшим, оскільки я бачив, що може зробити Тайсон, коли він зосереджений на цьому. Ви бачили, що він може зробити у бою. Як ми знаємо, Усик відмовився від поясу ай бі еф і тепер у реванші двадцять першого грудня на кону не буде абсолютний чемпіон. Ентоні Джошуа, який поб'ється двадцять першого вересня з Даніелем Дюбуа, сказав: команда менеджерів наполегливо працювала над організацією цього поєдинку, а титул – це як вишенька на торті. Це великий бонус. ай бі еф продовжує дотримуватися своїх принципів і робити те, що робить. Вони нав'язують свої умови, а в Усика, в Усика матч реванш із Тайсоном Ф'юрі. Так що Даніель тепер чемпіон світу, а я виходжу на бій як претендент. Я не б'юся за вакантний титул, а виходжу як претендент. В той же час промоутер Едді Хірн сказав: бій Ф'юрі проти Ей Джея завжди буде актуальним. Залежно від результатів може змінитися лише розмір поєдинку. І якщо Ей Джей програє Даніелю Дюбуа, Ф'юрі Олександру Усику, то комерційна різниця між цим і тим, що Джошуа знищить Дюбуа, Ф'юрі переможе Усика в реванші, буде значною. Тоді це буде поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Куди більше, ніж у тому випадку, якщо обидва програють. Ей Джей може виграти у вересні, а Ф'юрі програти, але це все одно буде великий бій. Або Джошуа може програти, а Ф'юрі виграти, але поєдинок все одно буде великим. Організація цього бою багато в чому залежить від кількості доступних грошей. І якщо обидва програють, то гроші можуть не мотивувати Ф'юрі. Окрім цього, Ентоні Джошуа охарактеризував Даніеля Дюбуа. Дюбуа боєць, він виходить і б'ється. Ось що він робить. Люди весь час малюють пензлями бійців у нашій індустрії. Але я думаю, що Дюбуа врешті-решт боєць, ось що він робить. У хлопця було кілька важких ночей. Він провів близько двадцяти хороших поєдинків і два поганих. А люди тут же почали навішувати на нього ярлики. Я дивлюся на все це крізь пальці. Я просто знаю, що він боєць, Дюбуа прийде битися. Тим часом вже йде прогрів перед боєм третього серпня між Кроуфордом та Мадримовим. Ізраїл Мадримов вже поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку з Теренсом Кроуфордом. Кроуфорд чудовий боєць. Загалом у нього є всі інструменти, але це мій дивізіон. В любителях я виступав у вищих вагових категоріях, у ста шістдесяти п'яти фунтах. У мене триста тридцять боїв на аматорському рингу. Відтоді, як перейшов у професіонали та б'юся у першій середній вазі. Усі кажуть, що в мене бракує досвіду, бо провів лише одинадцять боїв у професіоналах. Але це не те саме, що в інших хлопців. Це мій дивізіон. Мій суперник піднімається до мене. Я знаю, що у Кроуфорда є навички, але це моя вагова категорія. Відчуваю, що настав мій час.
Тренер Мадримова Джоель Діас додав: у всього є початок і кінець. Ми знаємо, що Теренс Кроуфорд чудовий боєць, у нього відмінні боксерські навички. Він терплячий, і у хлопця чудова реакція, але час іде. Йому вже тридцять шість, і Теренс не так часто вже й б'ється. І якщо чесно, у мене просто гарне передчуття, Ізраїл може перемогти. Я знаю, з ким нам доведеться зустрітися. Я стежив за його кар'єрою багато років, і для мене буде честю ділити з ним ринг. І якщо все піде так, як ми плануємо, то це буде велика перемога. Боксерському бізнесу потрібен цей бій. Команда нашого суперника може будувати плани. Ми не думаємо про це. Мені все одно, які вони будують плани. Який би це план не був, він може не здійснитися. Окрім цього бою, третього серпня у карді також виступить Енді Руїс проти Джарела Міллера, а екс-чемпіон світу Тімоті Бредлі дав свій прогноз. Міллер товстий і ледачий. Оближте, він програв Дюбуа. Якщо Руїс його не відшльопає, не виб'є з нього всю дурь, і, чорт забирай, не наблизиться до дострокової перемоги, то це буде проблемою для Енді. Я знаю, що в нього був простій, але він просто більш умілий боєць серед них. У Руїса є швидкі руки і міць. Він знає, як вийти в позицію для нанесення удару. Міллер такий, як є. Він просто звичайний хлопець на рингу. Він спробує перемогти, але я не думаю, що він поб'є Енді Руїса. Можливо, це буде кінцем шляху для нього. Він просто стане ліфтом для різних суперважковаговиків. Далі переходимо до бою Шакура Стівенсона проти Артема Арутюняна, які вийдуть на ринг у неділю вранці сьомого липня. Переходьте в наш Telegram-канал, там будуть усі деталі по трансляції, тому не забудьте підписатися. На кону стоятиме титул дабл ю бі сі у легкій вазі, яким наразі володіє Шакур. І якщо Стівенсон переможе, то далі він зможе претендувати на бій з іншими чемпіонами легкого дивізіону. Щодо бою з Арутюняном, то Стівенсон сказав, він просто не знає, яка реальність на нього чекає. Коли реальність настане, він більше не буде сміятися. Буде тільки страх. Я бачу, що він наляканий. Просто він не розуміє, що на нього чекає. Хлопець це усвідомить тільки коли опиниться там. Я впевнений, що насправді він не вірить у свою перемогу, а своєю показною впевненістю намагається збити мене з пантелику. Артем теж висловився. Він просто звичайний хлопець. Під час битви поглядів я сказав йому, ти добре пахнеш, але я думаю, що це твій страх. Мені було весело, але в мене є відповіді на всі запитання. Навіть фанати Шакура хочуть, щоб він програв. Вони кажуть, що Шакур нудний боєць, що він любить тікати. Я тут для того, щоб подарувати Нью-Йорку відмінний бій і показати справжній бокс. Я думаю, що це буде хороший вечір. Між іншим, Стівенсон висловився про Ломаченка. Ломаченко в останньому бою виглядав добре, але я все ще думаю, що він боїться. Він боїться битися зі мною. Ломаченко, перестань боятися. Ми називатимемо тебе Дакченко або Скариченко, поки ти не зустрінешся зі мною. Назви моє ім'я після того, як я надеру дупу своєму наступному супернику. Очевидно, що Шакур вже довго прагне побитися з Ломаченко, який, скоріше за все, вийде проти Джервонти Девіса у листопаді. А Стівенсон у разі перемоги у неділю матиме опцію вийти на бій проти Дениса Берінчика. Як відомо, це буде останній бій Шакура під егідою Топ Ранк, після чого він стане вільним агентом. На фоні всього цього Стівенсон сказав: я був задоволений тим, як почав ставати більшим, наприклад, у плані популярності. У цьому процесі в нас усе йшло добре. Але щойно я піднявся в легку вагу, все сповільнилося. Мені здавалося, що в Топ Ранк могли дати мені бій із Камбососом, як вони дали його Ломаченку. Але вони цього не зробили. Коли я перейшов у легку вагу, я став більш страхітливим, і це все змінило. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!